Українська стрибунка у висоту Юлія Левченко здивувала весь світ на першості планети з легкої атлетики, який проходить у Лондоні. Спочатку українка повторила персональний рекорд один метр дев'яносто сім сантиметрів, потім двічі побила його один дев'яносто дев'ять і два нуль один.
Ничего себе. И такое ощущение, что не нога как-то подогнулась, мне кажется, под, под, ну, на разбеге, и удивительно.
Це повторення світового рекорду у категорії Ю двадцять, який належить ще представниці Радянського Союзу Ольги Турчак і тримався з вісімдесят шостого року.
Звездный час просто у Юлии Левченко сегодня. Второй личный рекорд, а?
Юлія лише на два сантиметри поступилася іменитій росіянці Марії Ласицкене, яка виступала під нейтральним прапором і взяла два нуль три.
два метра один сантиметр. А теперь внимание, внимание всех прыжкам в высоту.
Я бачила, що можу стати другою, це дуже було реально, і мені, ну, не хотілося втрачати позицію, тому бігла, робила все, що могла, і налаштувалась на цю висоту. Просто я не скажу, що я зробила її дуже ідеальною, тому коли я приземлилась, я думала, два нуль один таких помилок не прощає, але, але вийшло.